Поважний вік не перешкода для нових знань, так вважають відпочивальники комунального закладу Територіального центру соціального обслуговування Южноукраїнської міської територіальної громади. Днями вони завітали до інформаційного центру Південноукраїнської АЕС. Для гостей провели ознайомлювальну екскурсію, під час якої розповіли про історію та перспективи розвитку південноукраїнського енергокомплексу в умовах сьогодення. Крім цього, візитери переглянули анімаційні відеоролики про енергозаощадження. Не менш цікавою для відвідувачів виявилась і сучасна інтелектуальна гра Time Energy.
Я думаю, що для наших відпочивальників це доволі таки корисні знання. В, я впевнена, що більшість з них не, навіть не, не, ну, не здогадувались про те, що можна економити, тобто на елементарних речах.
Також за допомогою три де-окулярів усі охочі мали чудову нагоду побачити Південноукраїнську АЕС з різних боків. Побувати на промисловому майданчику, зазирнути всередину будівель енергоблоків і поспостерігати за щоденною відповідальною роботою атомників.
Мені дуже сподобалась розповідь нашого екскурсовода. Дуже грамотно, дуже доходчиво це все було донесено нам інформацію про нашу рідну атомну станцію, ріднесеньку. Дуже сподобалося все, дуже багато для себе я нового узнала.
На завершення заходу відпочивальникам терцентру провели невеличке анкетування, аби отримати зворотний зв'язок і покращити надання корисної інформації під час наступних зустрічей. Проте головним показником вдалого заходу є позитивні емоції та вдячність відвідувачів.